Привіт! Це «Вухаті та хвостаті» – програма для тих, хто не уявляє свого життя без домашніх улюбленців. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь. Що краще для тварин – їжа зі столу чи спеціальний корм? Посміємося, переглядаючи рубрику «Без фотошопу» та дізнаємося секрет плюшевого хутра британських котів. Власники домашніх тварин часто запитують ветеринарів, що краще – спеціальний корм чи їжа зі столу. Однозначної відповіді вони, на жаль, не отримують. Тож у цьому питанні вирішили розібратися і ми. Корм для тварин – це економія часу і навіть товщини вашого гаманця. Адже щоб прогодувати, приміром, собаку, необхідно купувати дороговартісне м'ясо та окремо готувати для свого улюбленця. Переваги корму є і в іншому. Він забезпечує збалансованість у харчуванні. Тим більше нині у зоомагазинах широкий вибір цього добра.
Наиболее такие серьезные корпорации, которые это э, корма, корма, допустим, фирм Purina, Royal Canin, корпорации Mars, э, допустим, э, Hill's. То есть эти кормы, они в принципе э, решают вопросы питания животного в полном объеме.
Як стверджують ветеринари, за кордоном прийнято годувати своїх улюбленців виключно кормами. Але там зовсім інший підхід до цього. Власники довіряють виробникам, а виробники, у свою чергу, несуть відповідальність за свою продукцію. В Україні, на жаль, в обігу багато підробок та неякісних кормів, тож власникам тварин слід бути обачними при покупці. Також існують лікувальні корми, але їх слід купувати лише після консультації лікаря.
Диетические корма может назначить только врач. Вы сами не можете, э, скажем так, руководствоваться наклейкой на пачке и использовать эти корма для решения проблем. Но э, диетические корма действительно сейчас выходят на, на такой, на очень высокий уровень, и мы получаем прекрасные результаты от использования этих кормов. Вот. Если в принципе, ну как бы есть распространенный миф о том, что Сухие корма вызывают мочекаменную болезнь у кошачьих. Поговорим об этом отдельно, потому что действительно чуть ли не каждый третий пациент задает этот вопрос, ну, скажем так, или хозяин пациента. Нету таких данных, подтверждающих, что это так. В большинстве случаев это связывают с низким потреблением жидкости кошачьими. То есть это животные пустынные, они очень бережно относятся к своей воде. И э, предоставить ей доступ к воде, скажем так, очень часто людям тяжело. То есть, э, ну, по какой-то иной причине кот, допустим, не хочет пить с миски, он пьет из крана, принципиально предпочитает эту воду. Возможно, в таком случае вам надо посоветоваться с врачом, и врач вам подскажет, как этот вопрос решить. В некоторых случаях мы даже рекомендуем оставить там капельку воды, чтобы она постоянно капала, или, допустим, перейти на только влажные корма. Но обвинять сухие корма в том, что они виноваты в мочекаменной болезни или в болезни других болезнях, нельзя. Виновато только качество корма.
Якщо ви все ж противник корму, то вам слід самостійно забезпечувати своєму улюбленцю збалансований раціон. Ви повинні усвідомити, що тварину не можна годувати залишками своєї їжі. Для них потрібно готувати окремо.
Те животные, которые содержатся у нас, мы в основном говорим о собаках и кошках. Не забывайте, это мясоеды. Они не люди. Люди — это всеядные животные. Мы можем потреблять и растительную пищу, и потреблять животную пищу. Мы, у нас кишечник, скажем так, длиннее, чем у собаки или у кошки по, по отношению к телу, и в то же время короче, чем у коровы или козы. Мы занимаем такое промежуточное, универсальное положение. Кишечник собаки, кошки не предназначен для переваривания растительной пищи. Он просто не предназначен для этого. В природе такие животные едят только высокобелковую пищу. Поэтому при, для питания таких животных, если вы используете домашнее кормление, клетчатка должна составлять, ну, двадцать-тридцать процентов, не больше. Что такое клетчатка? Это различные овощи, каши, там, фрукты. Фрукты мы вообще рассматриваем как лакомство. Прекрасно, если собака не брезгует яблоком, бананом. Почему? Использовать это как конфеты, как поощрение. Ничего страшного в этом нету. Но использовать его для кормления, кормить его яблочным пюре, это было бы недопустимо.
Котів та собак можна годувати яловичиною, курятиною та індичатиною. Ветеринари не рекомендують давати жирне м'ясо, зокрема свинину.
Мясо должно быть вареное.
Жареного ничего нельзя тоже животным, потому что это приводит к нарушениям, связанным с э, именно работой желез внутренней секреции. Это печень, это поджелудочная железа.
За всі тисячі років, коли ми приручили наших улюбленців, їхня система травлення не змінилася. Тварини як і були, так і залишилися хижаками. Просто пам'ятайте про це. А тепер сюрприз. Ми вирушаємо у розплідник британців, гарненьких блакитних та лілових котиків. Ми вже прибули, і Наталія Олексіївна люб'язно погодилася нам розповісти про своїх улюбленців. Наталія Олексіївна, я знаю, ви давно займаєтеся саме з цією, з цією породою.
Десять лет питомник.
Скажіть, чому ви вирішили все ж таки розводити британців?
Ну, во-первых, британцы – это как бы редкая порода. Когда десять лет назад мы были вообще впервые в Черкассах на выставке здесь кошек.
Наталія Олексіївна десять років тому і подумати не могла, що буде розводити котів. Але життя тим і цікаве, що непередбачуване.
Мне сын подарил маленького котика. Я очень хотела британского котика, так много читала о них все. И когда мы, мне пришло приглашение на выставку, мы, значит, это поехали. семьсотлетие была первая выставка здесь, мы поехали туда. Судьи, значит, там оценивают все, как ушки там сидят, как мордочки какие, все. И нам сказали: у вас очень красивая и достаточно хорошая кошка.
Британські короткошерстні коти мають кілька варіантів забарвлення їхньої плюшевої шубки. Це ліловий, блакитний, хоча насправді він сірий, шоколадний, чорний і білий. Це Фернанда, довгошерстна британка. Такі народжуються одна на двадцять тисяч. Фернанда – це гордість Наталії Олексіївни. І не дивно, адже похизуватися такою красунею можуть одиниці. Також рідкісними вважають срібних та золотистих котів. До речі, саме таких британців з малюнком на хутрі в народі називають віскас. Чому? Згадайте телевізійну рекламу. Також характерними для британської породи є помаранчеві очі та чорненький носик.
Британцы, они очень неприхотливые в уходе. Они, во-первых, играют сами по себе, они сами себе находят игрушечки. У нас был кот, вот велосипед стоит, ну, это тренажер. Так он так, игрушечки все были в кучке. Почему? Он приходит, он берет игрушечку, поигрался, относит туда, берет другую. Да, они такие вот котята. Ну и в течение дня можно мясом, там, да, творожок им дают, вот так все. Но главное, что захотела она покушать, она всегда подошла, поела, водички попила.
Але насправді для новачків-господарів британців буде не все так просто. Адже знаменита плюшева шубка цих котів має складну дворівневу структуру, щільний набитий підшерсток і трохи виступаючи над ним волосся. Саме така структура бавовни і створює перламутровий відблиск на блакитному і ліловому забарвленні, а чорному і шоколадному додає блиск. Така шубка вимагає і спеціального догляду. Один-два рази на тиждень котів слід розчісувати металевою і масажною щіткою. Спочатку у напрямку росту хутра, а потім навпаки. Це прекрасний масаж, який розпочинати потрібно на спині, уздовж боків та на грудях. Раціон у британців теж особливий. Окрім спеціального корму, їм потрібні вітаміни з великим вмістом біотину, кальцію і мікроелементів. Хоча у догляді ці котики вимогливі, зате результат стовідсотковий. Лишень погляньте на котю. Йому шість місяців, а виглядає як дорослий кіт. Поки що пані Наталія господаря йому не знайшла, але впевнена, такий красунчик довго не засидиться. Тим паче, судячи з конкурсних фотографій, які ми отримуємо від вас, породу британських котів ви полюбили. Нагадую вам, що триває конкурс на найкумедніше фото ваших домашніх улюбленців. Переможці отримують подарунки від магазину «Зооленд» та елітний корм «Роял Канін». Також людина, яка надійшла найкумедніше фото, стане героєм у програмі «Ранок Черкащини». Фото можете надсилати до двадцять першого лютого. Ну а тепер порція нових ваших фотографій.
That's all there is to it.
Зазвичай домашні улюбленці схожі на своїх господарів. Вони копіюють їхню манеру поведінки і навіть звички. Як от кіт, що у минулій програмі грав на фортепіано. Але тварини не бояться бути смішними. Саме тому вони і є героями нашої наступної рубрики «Без фотошопу».
Програма «Вухаті та хвостаті», на жаль, добігає кінця. Але ми з вами зустрінемося вже за тиждень. До речі, не пропустіть наступний випуск, адже ви дізнаєтеся переможця конкурсу. Бувайте!